Всім привіт і вітаю в новому випуску звіту. Якщо є бажання допомогти в боротьбі з алгоритмами Ютуба, можете от прямо зараз тицнути лайк цьому відосу, потім, якщо щось не сподобається, на виході приберете. Це, звісно, за бажанням. А от допомога З С У в боротьбі з окупантом – це наш обов'язок. Тож давайте вже доб'ємо збір на евакуаційний пікап для тридцять восьмої Б Р М П. Там залишилось десь біля ста тисяч, тож якщо кожен глядач кине по дві гривні, хлопцям ще й на зимову резину гроші залишаться, так? Обняв. Не так? Давайте зробимо, щоб так. І нумо до новин. Ноталка звітує. Starlink представили третю версію свого терміналу. Більш тонку, модну, молодіжну, з на десять відсотків збільшеним полем огляду і без вбудованого мотору для орієнтації в просторі. Тепер перед інсталяцією треба просканувати небо і сперти тарілку на відкидну підставку. Якщо знадобиться її повернути для більш стабільного зв'язку, додаток вас про це сповістить. І з одного боку ніби даунгрейди спрощення, а з іншого, враховуючи кількість супутників на орбіті, тарілці банально не треба нікуди рухатись. Он в мене був Starlink. Налаштувався на північ і жодного разу не змінював свого положення. Можливо, у хлопців на фронті, яким я його відправила, ситуація інакша, але я якось в них це не питала. А от повноцінний вологозахист по стандарту ай пі шістдесят сім, я думаю, їх би точно зацікавив. Так тепер тарілку можна навіть занурювати в воду на глибину до метра, і їй нічого не буде. Ще поліпшили роутер, можливо, він тепер навіть не таке гімно, як раніше. Та підвищили стійкість до вітру з вісімдесяти до більше ніж сотні кілометрів на годину. Вже уявили, наскільки круто нова тарілка вписалась би в наші морські дрони. Припиняйте, бо враховуючи позицію Маска, нові Старлінки скоріше з'являться на російських чи іранських дронах. Для компанії Starlink три – це банально здешевлення конструкції та зменшення кількості гарантійних випадків. Поки треті Старлінки продаються лише в США і не для всіх. Але зі скороченням складських залишків минулої генерації вони її поступово замінять. В цілому, впевнена, більшість користувачів навряд чи взагалі помітять різницю, в тому числі і в ціні. Вона не змінилась, і розпродажу для минулого покоління ніхто проводити не збирається. А знаєте, хто планує проводити розпродажі? Вірно, в Чорну п'ятницю тупо усі. Але завжди є нюанс, не всі роблять це чесно. І все, що треба, щоб не купити щось дорожче, ніж до Ч П, це просто зайти на екаталог. Бо тут, окрім зручного підбору за характеристиками, є можливість сортувати за майже будь-якими параметрами. Від часу автономної роботи смартфону до, скажімо, діаметру динаміків в наушниках. І також перевіряти зміну ціни на будь-який товар. Знаходиш завдяки безлічі фільтрів потрібний товар, прокручуєш донизу і одразу бачиш по графіку мінімальної та середньої ціни, чи актуальні ті шістдесят відсотків знижки, що тобі намалювали на ціннику в тому чи іншому магазині. Можна навіть попит на обраний товар глянути, ну, щоб зрозуміти, чи це не, не ліквід, від якого магазин намагається позбутись. Ну а що, не всі навколо техноблогери.
Але якщо є бажання, завжди можна їми стати. Є каталог, наприклад, готові платити за ваші огляди. Реєструєшся, набираєш публічний вішліст на двадцять тисяч гривень, пишеш розгорнутий відгук з фотками до будь-якого свого девайсу і отримуєш шанс виграти свій вішліст абсолютно безкоштовно. Більше відгуків, більше шансів. Посилання на є-каталог залишила в описі, переходьте і купуйте з розумом, а не через великі знижки на цінниках. Та отримуйте те, що бажаєте в обмін на відгуки. Не дякуйте, купите, подякуйте. Дитинство сильно впливає на формування нас як особистостей. Більшість психологічних травм з'являється ще в дуже малому віці через поведінку батьків чи близьких. І знаєте, щось я на фоні цього всього дуже переживаю за майбутнє людства, бо батьки штучного інтелекту на цьому тижні вирішили максимально скандально розійтись. І хто його знає, які травми у ШІ залишаться після цього і що він взагалі думатиме про людей. Почали все з того, що раптово з позиції гендиректора турнули Сема Альтмана. Чувачок ще шістнадцятого листопада їздив на модні форуми, тиснув руки світовим лідерам, а сімнадцятого за пару хвилин до публікації новин дізнався, що звільнений радою директорів за те, що був недостатньо відвертим. Причина прям топ. Дуже сподіваюся, що нікого з вас за такої ніколи не звільнять. Ну і здавалося б, уходиш, ну іди. Але одразу за Семом з OpenAI попензлювали голова правління Грег Брокман та троє старших розробників. Як то кажуть, not good, not terrible. Бачила серіал Succession, там все так само і було. Ну, буває. Але тут на арену вийшли Microsoft і такі, така... А, а що відбувається? Ми інвестували в вас тринадцять мільярдів і взнаємо про звільнення S E O з новин? Може, це його треба було в нас питати? А свіже звільнений Альтман такий, ай, ладно, відкрию новий стартап. А Microsoft такі, так тю, так нащо тобі? Катай до нас, будеш в нас нейромережі розвивати. І тут рада директорів така, та блін, щось не так пішло. Це що, тепер Microsoft буде інвестувати в свої розробки? А що ж ми кушать будемо? Давайте робити все можливе, щоб повернути Сема Альтмана. Але ж тут співробітники масово почали публікувати в своїх соцмережах одне й те саме повідомлення: OpenAI ніщо без своїх людей. Після чого п'ятсот з семисот сімдесяти співробітників оприлюднили відкритий лист з вимогою повернути Альтмана. І якщо цього не станеться, вони готові перейти за ним в Microsoft. І найцікавіше, що серед підписантів був і той, хто за чутками і винен в звільненні. Знайомтесь, Ілля Суцкевер, головний науковий співробітник компанії, що, як кажуть, постійно конфліктував з Альтманом щодо напрямку розвитку ШІ і намагався його підсидіти. Ну і звісно ж, не обійшлось цій історії без Ілона Маска, що висрав твіт підтримки Суцкеверу, коли саме його почали звинувачувати в організації заколоту. Типу, Ілюша топ, в нього прекрасний моральний компас, і якщо щось таке і зробив, то тільки тому, що треба було. Ну, власне, ніхто не сумнівався, що гімноїд підтримає тіпа, який власноруч майже розвалив вісімдесятимільярдну компанію. Маск он сорокамільярдну майже вже йобнув. І як вишенька на торті, голова Microsoft Сатя Наделла в інтерв'ю заявив, що остаточного рішення по Альтману немає. І поки не зрозуміло, чи перейдуть люди з OpenAI в Microsoft. Типу все залежить від ради директорів. А вони, в свою чергу, сказали, що все, Сем хай гуляє, а рулити OpenAI буде чувак, що колись керував Твічом. Така от нейромережева Санта-Барбара. І, можливо, я пропустила якісь важливі деталі в цій історії, але там таке неслося, що ніякий ШІ не просить. Поки знімала цей випуск, Альтмана поновили на посаді. Чувак з Твіча йде нахер, а раду директорів розпустили. І так, в ній вже не буде морального компаса Ілончика, проте, впевнена, збільшиться кількість людей з Microsoft. Чому нас навчила ця історія? Та хіба що тому, що поки не пізно, краще передати управління розвитком ШІ йому ж самому, бо реально виросте соціофобом та людиноненависником. Та й взагалі шкіряні мішки зі своїми емоціями та амбіціями щось не справляються. Wireless Power Consortium завершив роботи по розробці сертифікації зарядки стандарту Qi два. І вже до кінця цього року в продажу з'являться універсальні магнітні зарядки а-ля magsafe з потужністю в п'ятнадцять ват. Небагато в дві тисячі двадцять четвертому, та й взагалі є одне питання: а що їми заряджати? В андроїдах магнітної системи кріплення майже немає, і не дивлячись на те, що її частково можуть інтегрувати в кейси, це все одно не те, бо тримається паршиво. Виходить, єдиний доступний варіант – це iPhone, а конкретно iPhone п'ятнадцять, бо тільки він сумісний з Qi два і може отримувати повну потужність, а в минулих генераціях дефолтні п'ять ват. Е, Ну, ок. Взагалі в мене не прижився magsafe, хіба що кріпленням в машині деякий час користувалася. Але оця шайба біля ліжка то такий крінж. Здорове, повільне, нагріває смартфон. На хіба воно, коли є швидкий та стильний кабель? А у вас склалися відносини з бездротовими зарядками? Напишіть в коментах, чого воно вам треба. Минулого тижня imessage прийшов на Android. Цього ж тижня він з нього пішов. І проблема виявилась не в злій злій Apple, що заборонила людям бути щасливими, а в тому, що Nothing Chats, так, розробники тих самих смартфонів, доволі оригінально підійшли до збереження конфіденційних даних користувачів. Для користування imessage треба було передати свій пароль від iCloud сторонньому сервісу Sunbird, що на власному на хмарному Mac запускав вашу облікову і вже через неї відправляв та приймав повідомлення. Звучить це не дуже сек'юрно, але і це не все. Повідомлення відправлялись звичайним текстом без будь-якого шифрування, а історія зберігалась в текстових файлах і фактично в відкритому доступі. Ну, коротше, невеличка така дірочка в безпеці. Навіть не знаю, чого це когось збентежило. І знаєте, хто в цьому винен? Не тільки Sunbird, але й Apple, бо нащо так ускладнювати життя? Дайте уже доступ до отого iMessage. Нам воно, звісно, не треба, бо всі в телегі або вайбері, але для багатьох в США саме iMessage – це основний месенджер. І, здається, буде скоро на їх вулиці свято, бо під тиском Є С, Google, Samsung та інших великих гравців Apple таки вирішили додати в свою систему обміну повідомленнями підтримку формату R C S, який в тому числі використовується і на Android. Мова не про повноцінну інтеграцію в iMessage зі стікерами, отими анімованими аватарами, якими ніхто не користується, а про можливість ділитись місцеположенням, текстовими повідомленнями та медіафайлами не через древні ес ем ес та ем ем ес, а за допомогою такої інноваційної штуки, як інтернет. Коротше, ці от зелені повідомлення в чаті нікуди не дінуться, але принаймні відтепер за них не треба платити гроші оператору. Напів ура цій, напів перемозі. Чекаємо колись в дві тисячі двадцять четвертому. Якщо вам в якийсь момент здаватиметься, що ви майже нічого не робите, якось підзабили на роботу, не переживайте. Вам все ще дуже далеко до Джорджа Мартіна. В нещодавньому інтерв'ю Мартін розповів, що написав вже аж тисячу сто сторінок «Вітрів зими». Залишилось ще чотириста-п'ятсот і пожалівся на те, що його книги занадто великі. Типу, треба було писати менші, але тепер що вже поробиш? І здавалося б, ну дає дід, молодець! Але справа в тому, що в інтерв'ю, яке він давав рівно рік тому, він казав про ті самі тисяча сто — тисяча двісті сторінок. Так де ти я порахую на калькуляторі? Виходить, він за рік написав від нуля до мінус ста сторінок. Оце так продуктивність, моя повага. Втім, можливо, справа ще в запланованих восьми серіалах за його книгами та всяких там Елден Рінгах, де він автор Всесвіту. Але це не точно. Яку б фігню не робив Маск останнім часом і скільки б не підсирав нам усім, у його прихильників завжди є залізобетонний аргумент. Зате ж він нам Старлінки активував, коли треба було. І так дійсно Starlink просто офігенно допомагає нашим військовим і, скоріш за все, ще зіграє дуже важливу роль, коли руські знов почнуть обстрілювати енергетичну інфраструктуру. Але його запуск в Україні на той момент – це ніякий не подарунок, а піар-хід і можливість заробити. Ну, бо де ще потрібен супутниковий інтернет в Європі, де і так всюди чотири та п'ять джі, як не в країні з повномасштабними військовими діями, де інфраструктуру руйнують під нуль. Задачка для п'ятирічки, і Маск тоді з нею впорався. І, здається, це було останнє притомне рішення в його житті. Бо вже давно на важелях керування в його голові засів проруснявий антисеміт, сектант та конспіролог. Євреїв в турбіні літаків він ще не шукає, але десь поруч.
Почав свій тиждень містер Довйоб з того, що пролайкав парочку заяв білих супрематистів, а вже в середу підтримав антисемітську теорію змови. І типу нічого такого, все як завжди, але на це наклався звіт організації Media Matters, який продемонстрував, що через алгоритми Ікса реклама великих брендів відображається поруч з цитатами Гітлера, расистськими висірами Маска та його підпиздників, більшість з яких ховається від правосуддя десь в Азії. І це раптово не влаштувало великі бренди, і вони почали масово відмовлятись від реклами в Твіттері. Без коментарів, але то, мабуть, просто так співпало. Першими відвалились ай бі ем, а трохи згодом до них долучились Disney, Comcast, Paramount, Lionsgate, і ес пі ен, Ubisoft та, найболючіше, Apple. Ну бо саме купертинівці найбільші рекламодавці в Твіттері. Точніше, були такими. Маск, само собою, не став вибачатись чи намагатись якось врятувати ситуацію, а пішов та подав термоядерний позов до суду на Media Matters. Типу, оця от організація обмежує свободу слова, давайте її за це закриємо. Це що, виходить, абсолютіст свободи слова вирішив комусь заткнути рота? А чого ж так? Може, що-то произошло? На цьому все. Не забувайте про лайки, коменти, донати, всі необхідні лінки є в описі. І скоро побачимось. Обняв!